Він вижив один із двадцяти. Осколком відміни поранило ногу, шість куль, як на диво, застрягли в броні. Він впав на траву та втратив свідомість. Три дні проминули, як мить в запуті. Він думав, що в білому янголи з неба. Та замість могили листеля з чотири стіни, і лікар промовив лежи, тобі відпочити ще треба, а потім додому. Мамині руки і посмішки друзів. Вернувся живий, вітав сам міністр. Ти, хлопець відважний. І орден замужні сордлдату вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок, списати не може він більш воювати. Хоч сила в руках, та нога ця проклята, До фіку тепер доведеться кульгать. Знавірився воїн, навіщо? Для чого? Чому я не вмер у траві за три дні? Та в мене ж нікого лише одна мама, а скільки ж сімейних лягло на війні? Що ж маю тепер з цим життям я робити? Сидіти і дивитися новини дурні? І чути сухе та коротке загинув. А я чомусь вижив один з двадцяти. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж мами, ніхто не чекав? Чи просто помилка поплутало небо? Не того забрала кистлява стара? Болить голова? Розриваються скроні, душа озивається крийком чудним. Лікує він рану душі алкоголем і смерті дурної шукає собі. Оговтайся, хлопче, прокинься юначе. Ей, парубку рідний. То ти ж як козак. Козак не здається, мужчина не плаче, а ти ж є герой, український солдат. Ти маєш боротись, повинен ти жити й прожити життя хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити. І не зрадити пам'яті друзів своїх. Тож вийди у поле, поглянь лиш у небо послухай, як вітер шепоче по сухлій траві. Не гнівайся на долю, не гнівайся на себе. Живи, раз ти вижив один. З двадцяти